Хто такий Якуб Яхл? За його словами, волонтер і борець проти сект. А от за словами його жертв, злодій, наркоман, гвалтівник, педофіл і копрофіл. Шокуюче відео про те, що робив Якуб у Танзанії, можна подивитись ось тут. Команда незалежних журналістів після перегляду фільмів про злочини Яхла в Танзанії вирушає до Африки, щоб провести власне розслідування, щоб докопатись до істини, адже повірити в те, що розповідали діти з Танзанії, було дуже складно. Психіка здорової людини відмовляється вірити, що хтось здатен на подібні дії. І реальність виявилась ще набагато жахливішою. Нові деталі та більш докладні свідчення від жертв Яхла ще більше шокують, але водночас вони дають детальне розуміння того, наскільки огидне і нелюдське обличчя антикультизму. Обов'язково переходимо за посиланням, дивимось фільм і ділимось ним з усіма. Поки Яхл та подібні йому спокійно гуляють на волі, життя кожної дитини в небезпеці.